Слава Ісусу Христу! Якщо ви відкрили це відео, це не випадковість. Господь бачить ваші турботи, ваші борги і важкі думки про завтрашній день. Але не впадайте у відчай. Сьогодні ми звертаємося до найшвидшого помічника у фінансових бідах, святого Спиридона Тримифунтського. Його називають святим, що ходить, бо він не втомлюється допомагати людям знаходити роботу, віддавати борги і наповнювати дім достатком. Прямо зараз відкладіть усі справи, запаліть свічку, якщо є можливість, заплющіть очі і відкрийте своє серце для дива. Послухайте цю сильну молитву від початку і до самого кінця, і ви відчуєте, як важкий тягар спадає з вашої душі, а двері до благополуччя відкриваються. Прославлений від Господа святителю і чудотворче Спиридоне, нині всечесну твою пам'ять святкуємо. Багато бо можеш сприяти нам у Христі, що прославив тебе. Зворушено взиваємо до тебе. Визволи нас від усяких бід і напастей, щоб подячно співали тобі. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Від юності, прикрашений усіма чеснотами, ти життям своїм ангелів наслідував, святителю Спиридоне, і воістину став другом Христовим. Ми ж, дивлячись на тебе, небесну людину й земного ангела, з благоговінням розчулено взиваємо до тебе. Радуйся, розуму, що споглядаєш тайни Святої Трійці. Радуйся, бо збагатився пресвітлим сяєнням Духа. Радуйся, світильнику ясноблискучий. Радуйся, бо розум свій безпристрасністю просвітив. Радуйся, любові невичерпний струмене. Радуйся, бо гостинність Авраама наслідував. Радуйся, бо всім з любов'ю вхід у свою оселю відкривав. Радуйся, убогих заступнику. Радуйся, бо перед тобою благоговіють люди. Радуйся, бо ти оселя Святого Духа. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче. Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів.
Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлений від Господа святителю і чудотворче Спиридоне, нині всечесну Твою пам'ять святкуємо. Багато бо можеш сприяти нам у Христі, що прославив Тебе. Зворушено взиваємо до Тебе, визволи нас від усяких бід і напастей, щоб подячно співали Тобі. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Від юності, прикрашений усіма чеснотами, ти життям своїм ангелів наслідував, святителю Спиридоне, і воістину став другом Христовим.
Ми ж, дивлячись на тебе, небесну людину й земного ангела, з благоговінням розчулено взиваємо до тебе. Радуйся, розуму, що споглядаєш тайни Святої Трійці. Радуйся, бо збагатився пресвітлим сяєнням Духа. Радуйся, світильнику ясноблискучий. Радуйся, бо розум свій безпристрасністю просвітив. Радуйся, любові невичерпний струмене. Радуйся, бо гостинність Авраама наслідував. Радуйся, бо всім з любов'ю вхід у свою оселю відкривав. Радуйся, убогих заступнику. Радуйся, бо перед тобою благоговіють люди. Радуйся, бо ти – оселя Святого Духа. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва.
Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай ці слова дійдуть до небес. Святий Спиридон нікого не залишає без втіхи. Якщо ви вірите в його допомогу, напишіть у коментарях: «Святий Спиридоне, дякую тобі». Прославлений від Господа святителю і чудотворче Спиридоне, нині всечесну твою пам'ять святкуємо. Багато бо можеш сприяти нам у Христі, що прославив тебе. Зворушено взиваємо до тебе. Визволи нас від усяких бід і напастей, щоб подячно співали тобі. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Від юності, прикрашений усіма чеснотами, ти життям своїм ангелів наслідував, святителю Спиридоне, і воістину став другом Христовим. Ми ж, дивлячись на тебе, небесну людину й земного ангела, з благоговінням розчулено взиваємо до тебе. Радуйся, розуму, що споглядаєш тайни Святої Трійці. Радуйся, бо збагатився пресвітлим сяєнням Духа. Радуйся, світильнику ясноблискучий. Радуйся, бо розум свій безпристрасністю просвітив. Радуйся, любові невичерпний струмене. Радуйся, бо гостинність Авраама наслідував. Радуйся, бо всім з любов'ю вхід у свою оселю відкривав. Радуйся, убогих заступнику. Радуйся, бо перед тобою благоговіють люди. Радуйся, бо ти оселя Святого Духа. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва.
Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай ці слова дійдуть до небес. Святий Спиридон нікого не залишає без втіхи. Якщо ви вірите в його допомогу, напишіть у коментарях: «Святий Спиридоне, дякую тобі». Прославлений від Господа святителю і чудотворче Спиридоне, нині всечесну твою пам'ять святкуємо. Багато бо можеш сприяти нам у Христі, що прославив тебе. Зворушено взиваємо до тебе, визволи нас від усяких бід і напастей, щоб подячно співали тобі. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Від юності прикрашений усіма чеснотами, ти життям своїм ангелів наслідував, святителю Спиридоне, і воістину став другом Христовим.
Ми ж, дивлячись на тебе, небесну людину й земного ангела, з благоговінням розчулено взиваємо до тебе. Радуйся, розуму, що споглядаєш тайни Святої Трійці. Радуйся, бо збагатився пресвітлим сяєнням Духа. Радуйся, світильнику ясноблискучий. Радуйся, бо розум свій безпристрасністю просвітив. Радуйся, любові невичерпний струмене. Радуйся, бо гостинність Авраама наслідував. Радуйся, бо всім з любов'ю вхід у свою оселю відкривав. Радуйся, убогих заступнику. Радуйся, бо перед тобою благоговіють люди. Радуйся, бо ти – оселя Святого Духа. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче! Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва.
Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай ці слова дійдуть до небес. Святий Спиридон нікого не залишає без втіхи. Якщо ви вірите в його допомогу, напишіть у коментарях: «Святий Спиридоне, дякую тобі». Бережіть себе і своїх рідних.